Добрий день! Мене звати Югай Олександра. Я навчаюся у четвертому класі Ренійської гімназії номер два. Класний керівник Максимова Олена Іванівна. Назва моєї роботи «Горобець хатній птах дві тисячі двадцять четвертого року. Що ми про нього знаємо? Актуальність дослідження. У дві тисячі двадцять четвертому році горобець хатній отримав статус «Птах року» в Україні, що підкреслює його значення для екосистеми та необхідність збереження популяції. Саме тому вивчення життя горобців, їхньої ролі в природі та рівня обізнаності молодого покоління про цих птахів є акту-, є актуальною темою дослідження. Птахи відіграють важливу роль у природних екосистемах і житті людини. Одним із найпоширеніших птахів, які супроводжують нас у повсякденному житті, є горобець. Ця маленька пташка, незважаючи на свою звичність, є унікальним представником пернатого світу. Мета цієї роботи – поширення знань про горобців серед молодших школярів, до-, школярів, дослідити біологічні особливості горобців. Відповідно до поставленої мети визначені такі завдання: вивчити особливості організації життя горобців та їх цікаві звички, розробити методику опитування для виявлення рівня знань молодших школярів про горобців, проана-, проаналізувати результати опитування та зробити відповідні висновки. Об'єкт дослідження – організація життя горобців, предмет дослідження, рівень обізнаності молодших школярів про горобців, база дослідження, перші четверті класи Ренійської гімназії номер два Ренійської міської ради Одеської області. Цікаві факти із життя горобців. Горобці вже понад десять тисяч років живуть поруч із людьми. Вони завжди поряд. Коли горобець летить, його сердечко стукає дуже швидко, більше ніж тисячу разів на хвилину. Тому горобці не можуть довго літати, роблять перерви п'ятнадцять-двадцять хвилин. А коли вони відпочивають, серце б'ється повільніше, чотириста-шістсот разів на хвилину. Якщо горобчика дуже налякати, він може захворіти або навіть померти. Тому їх краще не лякати. Горобці бачать світ трохи по-іншому. Усе для них виглядає рожевим. Вони бояться блискучих смужок і не люблять синій колір. Чому так, учені ще не знають. Горобці маленькі, але, але, але їхня шия має більше кісточок, ніж у жирафа. Уявляєш? Горобці належать до великої пташиної родини. Найбільший їхній родич – це ворон, а найменший – пташка золотомушка. До тисяча вісімсот шістдесятого року в Америці не було горобців, їх завезли з Англії, щоб вони допомогли знищити гусінь, яка псувала дерева.
Тепер у місті Бостон навіть стоїть пам'ятник горобцю. Горобці згадують навіть у Біблії. Ісус Христос казав, що навіть маленький горобчик не впаде з неба без волі Бога. На землі живе понад мільярд горобців. Це дуже багато. Температура горобця сорок один — сорок два градуси. Це гарячий чай. А важить дорослий горобчик лише двадцять п'ять — тридцять п'ять грамів, як шоколадка. Розбігайтесь, людоньки, хто кудою, горобець із білою бородою. Що за диво дивніє, на віку вперше бачу бороду отаку. Може, він старішина чи мудрець, може, він заслужений горобець. Ні, несе у дзьобику він пір'їнку, пригодиться діточкам на перинку. Це вірш Ліни Костенко. Кожен рік я приймаю активну участь у творчих та літературних конкурсах, читаю вірші на пам'ять, співаю пісні. Торік для літературного конкурсу я вибрала цікавий та жартівливий вірш Ліни Костенко «Горобець із білою бородою». Він дуже подобається мені, і я вирішила більше почитати про горобця в інтернеті. Зібрана інформація про цього птаха вразила мене. Уявіть собі, Українське товариство охорони птахів обрало хатнього горобця пташивим символом дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто хатній горобець став птахом дві тисячі двадцять четвертого. Тому захотя-, запо-, захотіла запитати у своїх друзів у школі, а що вони знають про цього птаха? У період січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року мною проведено анкетування серед молодших школярів Ренійської гімназії номер два з метою виявлення рівня знань про горобців. Участь брали тридцять учнів. Ан-, анкета складалась із сьоми питань, які охоплювали різні аспекти знань про цього птаха. Результати опитування. Чи правда, що хатній горобець став птахом дві тисячі двадцять четвертого року? Лише десять відсотків респондентів дали правильну відповідь. Рівень обізнаності низький. Де живуть горобці? дев'яносто п'ять відсотків учнів відповіли правильно. Рівень обізнаності високий. Горобці зимуючі птахи. дев'яносто відсотків відповідей були вірними. Рівень обізнаності високий. Чим харчуються горобці? дев'яносто п'ять відсотків респондентів дали правильну відповідь. Рівень обізнаності високий. Чи знаєш ти, де горобці будують гнізда? дев'яносто п'ять відсотків дали вірну відповідь. Рівень обізнаності високий. Чи є в місті Бостон пам'ятник горобцю? Лише десять відсотків школярів відповіли правильно. Рівень обізнаності низький. Чи є горобці важливими для вир-, для природи? сто відсотків респондентів дали правильну відповідь. Рівень обізнаності високий. На підставі отриманих результатів сформуємо рівень обізнаності молодших школярів про горобців. Отже, наша анкета містила сім питань на п'ять із сьоми питань. Діти дали вірну відповідь. Діти добре знають, що птах дві тисячі двадцять четвертого року горобець хатній є зимуючим птахом, також володіють знанням, де живуть і як харчуються ці птахи. Молодші школярі дали вірні відповіді також на питання, де будують гнізда горобці та чи є важливими ці птахи для природи.
Тільки два питання: горобець хатній року дві тисячі двадцять четвертого та чи є у місті Бостон пам'ятник горобцю, залишилися нам для додаткового опрацювання та висвітлення. Таким чином, отримані з-, результати спонукали мене до проведення для молодших школярів, які брали участь в анкетуванні, позакласну зустріч, на якій я розповідала про горобців, їх життя, користь для природи та залучила їх до активного пізнання навколишнього середовища. Ми також згадали, що на уроці «Я досліджую світ» ми робили лепбуки на тему «Зимуючі птахи». В кишеньках цих маленьких книжок ми знайшли й горобця, так як він є зимуючим птахом. В інших кишенях ми знайшли інформацію та малюнки корисної та шкідливої їжі для горобців. Таким чином, ми згадали та закріпили свої знання про важливу роль птахів у природі та життя людини. Дякую за увагу!